16 років тому, 25 квітня, на території однієї з військових частин нашого міста були підняті прапори військово-морський та державний прапор України. Саме з цього дня і почалася історія окремого берегового ракетного дивізіону. Докладніше у репортажі нашого кореспондента.
Вранці на плацу військової частини вишукувався особовий склад окремого берегового ракетного дивізіону. Урочистості розпочалися з внесення бойового прапору. Привітав особовий склад з черговою річницею заступник начальника Центру морських операцій берегових ракетних військ підполковник Кирило Радченко, який подарував командиру дивізіону підполковнику Тарасу Шевченку пам'ятну адресу. Після урочистих промов було оголошено святковий наказ, у якому за сумлінне виконання службових обов'язків були заохочені кращі військовослужбовці подяками та грамотами. Також були присвоєні чергові військові звання. Протягом року воїни-ракетники залучаються до всіх навчань, які проходять як у Центрі морських операцій, так і під керівництвом командування Військово-морських сил Збройних сил України. Щойно закінчився перехід військової техніки на літній період експлуатації.
Особовий склад дивізіону приймав участь у багато навчаннях, які проводилися командуванням військово-морських сил та командуванням Центру морських операцій по відпрацюванню ракетних ударів, умовних ракетних ударів по умовним противникам. От. Відпрацьовувалось також навчання з водіями, перепідготовка водіїв. Що постійно ведеться робота з молодими військовослужбовцями, які носять сержантські звання, молодші командири. От, з ними в основному напрямок – це виховання особового складу, зміцнення дисципліни.
Військовослужбовець строкової служби Євген Соловей сьогодні отримав чергове військове звання – старший матрос. Постійні навчання – запорука успішної служби.
Селище Перевальне, місяць ми там знаходились, проходили курси водіїв.
Протягом місяця юнак знаходився на курсах підвищення кваліфікації водіїв у селищі Перевальне.
На стрільби виїжджаємо, на полігоні стріляємо часто. По дивізіону навчання у нас проходять ТСН, ТСЗ. Багато різних. Тяжко, ну треба переборювати. Армія загартовує мене як чоловіка.
Старший прапорщик Олександр Грошовик проходить службу у дивізіоні з 2007 року.
Соціальних питань та питань, що касаються кадрів.
За цей період він постійно вдосконалює свої знання щодо роботи з сержантським складом.
З 2007 року я на посаді головного старшини дивізіону. Основна задача головного старшини дивізіону – це робота з сержантським та старшинським складом, вирішення їх соціальних питань та питань, що касаються кадрового переміщення та питань підбору кадрів на заміщення даних посад. У нас існує рада сержантів, на якій ми розглядаємо ці дані питання, вирішуємо. Ну, Всі рішення Ради сержантів подаємо на розгляд командиру частини. Хочу побажати всім сержантам, старшинам, їхнім родинам щастя, добробуту, всього самого найкращого.
Вже найближчим часом ракетники готуються до перевірки частини інспекцією Міністерства оборони, а далі знову згідно плану командування участь у командно-штабних навчаннях та різноманітних навчаннях, які плануються командуванням військово-морських сил.